Всім привіт! З вами Аліса, і це відео незвичайне, тому що, да, тут спойлер, що у мене є вже вінтажна Шелі. І це відео незвичайне, тому що я записую свій Денді, це перша реакція на обнову новорічну, але ще прикол в тому, що я це записувала в одинадцять вечора, я не знаю, чому так пізно, ну, я так захотіла, могла б зовсім не записувати, но так як я це записувала в одинадцять вечора, я розмовляла тихо, а так як Roblox в мене е, був трішки, ну, якби голосний, то мене зовсім не чути на цьому відео. І тому це відео буде коментуватись отаким от закадровим голосом. Приємного перегляду! Ну і перше, що я побачила зверху, це отакий от календарик. Виходить, що треба заходити кожен день, і якщо ти всі дні зайшов, то отримуєш такий скін. Якщо ні, то треба десять робоксів, щоб один день забрати. Награди не такі великі, я вже заходила кожен день, мені залишилось тільки завтра, і отримую скін Бабет. От такі от у мене є туни з минулого року, тому що я грала в минулому році, у мене є, е, кого я тут покажу? Джинджер, Руді і Кол. А Бобет у мене немає. У мене на момент запису відео було на, на, ней, на ній десь тридцять відсотків, а зараз вже сімдесят п'ять відсотків. Так що я трішки прокачалась. Ну і потім я йду, щоб, ну, нажимаю, щоб подивитись, коли буде наступна обнова. І дивлюсь на дошку, що ж тут написано. Зверху на дошці написано, що різдвяний івент повернувся, нові квести для кожного різдвяного туна і що є різдвяний календар. А знизу написано, що з'явились нові стікери, скіни, друга е, новорічна карта, е, Денді видає печиво, що у нас є Game Pass. Я спробувала побачити, де цей Game Pass, але я пізніше його на відео знайду. Ну, а тепер давайте подивимось на цю кімнатку мілашну. Просто тут є плюшик Бебет, як і плюшик Горді був. У мене десять відсотків залишилось. Ну, я потім поставила на зарядочку. Просто новорічний вайбік у вас з'являється чи ні? Такі эти леденці. А отут от магазинчик, де був магазинчик Горді, там магазинчик Бобет, до речі, змінили розположення. На... В минулому році не була така сама локація. Печиво на століки розкидано, подивіться, це, напевно, вони п'ють какао, просто милота, поїзд, орнаменти, пряничний домик, просто милота, просто <laughs> вообще супер. Бабет нам тут продає. Що ж вона продає? Давайте подивимось. У мене залишився один тун Бабет. Скільки у мене? тридцять чотири відсотки на Бабет. Ну, вже сімдесят п'ять. Скіни, які у мене є, яких немає. Оцей Грінч мені дуже подобається. Ну, це типу по мотивам Грінч. Оцей скін я просто купила, тому що у мене залишались гроші до кінця івенту. Ну, на Бабет я не накупила в минулому році. Цей скін дуже подобається. Отакий от скін у мене є. Оцей от скін теж прикольний. Це типу какао з маршмелкою, да? Кол, красоточка.
Коні в мене куплена Джіджі. Подивіться, у неї там, типу, е, сніжинки, ну, эти, снігові кульки в этой башке. У Джинджер такий крутий новий скін, до речі, парний зі Спраутом і Космо, я потім це зрозуміла. На Луї у мене куплений Разл Дазл, я навіть у мене немає такого персонажа, Роджер прикольний. Е, отакий у мене куплений. Вот такий прикольний, типу, калинка, да, чи що. На Тіган, ну, такий непоганенький скін. На Тудлс, до речі, він потім в ціні піднявся. Я не знаю, чому тепер сто, тисяча двісті і тисяча двісті. Цікавий факт, що я думала, що там можна пролиснути далі скіни, тому що на хеллоуінському івенті було дуже багато скінів, а тут ні. І давайте стікери тепер подивимось. Мені не потрібна допомога, я допоможу. Моя е, способка готова. Упсі-дупсі, типа, е, немає стаміни, стій на місці. Дякую. І заворачуюсь, типа, подаруночок. Ну, мілашні такі стікери. Ну, а лобі, що у нас в лобі? По-моєму, не дуже змінилось з минулого, минулої обнови. Якщо я не права, то поправте. Ялиночка, сніжиночки даже падають, просто імба, подаруночки стоять. У мене з'явився ще тоді новорічний вайб, а коли я вчора зняла ем ем два, ще більше з'явився. Ну і ми зараз підемо в Munchkin. Це що? Це нова штука така, коли, коротше, заходиш і тобі знаходять по однаковому з твоїм рівнем команду. Вот така у мене команда, я буду екстрактором. Я так розумію, що Екліпс або Горді водять, ну і у нас немає хіллера. Ну, чомусь Пебл... А, ну Пебл водить, да? Подивіться на тринкети Пебла. Пебл, ну потім, коротше, Екліпс буде, наверное. Я вже забула. Я купила бандаж, тому що... Ні, я не купила бандаж. Хоча у нас немає хіллера, але я чомусь не купила бандаж. Ну ладно. Збираю свої перші орнаменти. Просто супер. Я, до речі, нікого навіть не бафнула. І нам не повезло просто на першій же, на першому ж поверхі у нас Разл Дазл, якого всі злили, а там було аж дві машини у Разл Дазла. І це просто капець, там хтось навіть помер. Ну, у мене такі тімейти, що мене навіть майже вбили. Роджер потім, да, Роджер помер, у нього вже було одно сердечко на першому поверсі. Ні, ну вже, звісно, капець, тімейти круті у мене, да? Просто бесять такі люди. Я навіть нікого не бафнула за цей поверх. Просто капець.
Ну, я зібрала свої другі орнаменти за <laughs> івент, і когось ще вбили. Агрім Твістеда і чуть не вмираємо кор. Я, до речі, все-таки бафнула Горді. Вот. Ну, така у нас команда. Було вісім людей, нагадую, залишилось тільки п'ять. Ням-ням. Ну, а нам Денді, прикиньте, на другому, ну, типу, перший раз на першому своєму виїзді предлагає печеньку. Я, до речі, на відео не прочитала, що вона робить, і ні, вона не з'являється тільки один раз за гру, вона з'являється в рандомні моменти. Вона прискорює всіх, хто в її радіусі, ну, крім того, хто його, хто її юзає, на десять відсотків вроді стаміни і швидкості, щось таке. Не, ну вот типу, вот на що ти тут надієшся? Ти знаєш, що у мене два предмети на екстракт, і я сама екстрактор, а ти водитель, ти взяла два тринкети на біг. Ти серйозно думаєш, що я тебе дам машину? Ти вообще, типу, балда, фу, козявка. І от закінчився другий етаж. Колективним вибором вибрали, щоб на п'ять секунд швидше закінчились машини. Мені це подобається. Нарешті закінчили цю жахливу машину, яка просто на проході, туди завжди прибігали твістеди, майже не померла декілька разів, но от останню машинку закінчили, оцю якраз коварну. І отак от закінчився у нас третій поверх. Ну, Денді нічого нормального не дав, тому скіпаємо. Ну, а от і перші знаки обнови, не врахуючи того, що Денді нам дав печеньку, льодяний поверх. Це просто поверх, залитий льодом, і ти можеш так дрифтіть, скользіть. Тут тобі не допомагають предмети на швидкість, я таке бачила в інтернеті, я не знаю, чи це правда. І спочатку мені зовсім не сподобалось, але я от вже граю багато, тобто ця обнова коли почалась, якого числа, я не знаю, десь чотирнадцятого. Сьогодні вже двадцять четверте, до речі, всіх з різдвяним вечором. Я надіюсь, це викласти сьогодні. І мені спочатку не сподобалося, що отак от жорстко якось. О, я знайшла бандаж, до речі. Якось складно все, але я зараз граю. І прикольно, до речі, можна дріфтіть, увертатись від твістедів. І, до речі, нам на поверсі попалася от Джинджер. Я бачила, що вона за нами біжить тільки десять секунд, але це просто жорстко, тому що ми просто не звикли до такої великої кількості. Я дуже злякалась, але все нормально обійшлось. Вона за мною пішла, а потім ушла. До речі, хто реально чекав Джинджер повернення? По-моєму, ніхто, тому що вона дуже довго ходить. Це найгірший твістед, щоб його водити, тому що він наймедленніший і найдовше ходиться, коротше. Я навіть ніяку машину не зробила. Ну, отак от закінчився четвертий поверх. Давайте подивимось, як я добіжу до ліфта. Ні, ну нормально, нормально.
І от питання, нафіга я вхилилась пластирем, якщо ми вибрали сердечко? Ні, ну ладно, я могла просто не вижити, тому що, ну, я така, на льоді перший раз нормально, це як на катке перший раз. Хто вміє кататись гарно на катках? На коньках, господі, я не вмію. І новорічна карта, на жаль, мені не випала нова, но все одно прикольно згадати, яка була в минулому році карта. От Руді, і вже який поверх нам попадається, просто капець. До речі, на минулому теж був Руді і Джинджер, прикиньте, два новорічних тунчика. Ну, я наконец-то зробила одну машину, чи не зробила? Ні, зробила все, нормуль. І, да, що тут відбувається вообще? А, у нас ще Разл-Дазл, прикиньте, вот. Ну і вот так от, п'ять поверхів завершені, Денді нічого нормального не продав, но купили, щоб його не злить, тому що надіємось на бабет, крестим пальчики. Но спойлерить вам я не буду. І в цей день нас гра зовсім не щадила, тому що знову Джинджер на льоді. Ну, дякую, йо-майо. Як я тут скользю просто жорстко. Я ще не знаю, що тут Джинджер, розумієте? Бафнула гордічку і дуже стрьомно, реально. Ну, це реально стрьомно. Скрабс! Точно, там була Скрабс і Джинджер. Це просто найгірший поверх, ще і льод. А я хотіла, ну, хоч би до десятого дійти, щоб подивитись на нову новорічну карту. Кое-як доробила цю машину на дуже відкритій місцевості. І що далі відбулось? А, ну ми просто ждали, і подивіться, як я незграбно вчилась дрифтіть нормально на льоді. Угораю. А, нет! <laughs> Ми навчились дрифтіть, ми убігали від Скрабс. Бачите, я теж не знаю, що тут коїться. Я стараюсь якось це відео вести, але це, правда, взрыв трошки мозга. А далі вам цікавий факт, весь цей час машина була отут, і її ніхто просто не робив. І я просто, розумієте, як це стрьомно, це самий гірший спот машини, який завжди попадається. А ще й на льоді, коли є Скрабс і Джинджер, це просто жорстко. Це найгірше місце, вот, е, да, що? Що сталося? Нафіга вона взагалі сюди прийшла? Е, дуже стрьомно я вбігала, всю стаміну витратила, хоч би мене хтось спас, но ніхто мене не спасав. Да, жаль. Коли вона вже відв'яжеться? Допоможіть, я стараюсь. Юзнула я печеньку, випила колу. Я стараюсь, як можу, ребят.
Ну, я вирішила, що треба просто по прямой погнать. Все просто з'їла, просто все. Я думала, що це мій роковий момент, коли я помру. Но вона від мене відстала. Я не розумію, чому ніхто не робить цю машину. Я там водила буквально Джинджер, от чому ніхто не робив, а? Фонк дріфт! А тому що нікого немає, розумієте? Я одна залишилась. Я спробувала дійти до десятого поверха, щоб подивитись на нову карту. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose. Рудольф знову нам випав. Така от карта, ну я думаю, що можна трішки скіпнути, тому що не дуже цікаво. А, Тудлс, да. <laughs> Дякую. Тудлс, господи, на Шеллі. Шеллі медленно бегает просто, да, треш. Ні, ну я от від неї ховаюся, вона прям до мене приперлась. Там якась машина, по-моєму, була на якомусь такому споті жахливому. Ну, спот — це місце просто, хто не знає. Просто жахливе, що туди всі ходили. Я майже, от бачите, от я туди іду, він туди приперся. Ну чого ти туди приперся, називається? Дивіться на протязі сімнадцяти секунд, як я, як мене цей Руді задолбав, тому що він приходив до мене, майже мене накоцнув, козявка, фу. Якщо що, я не стараюсь когось образити. Господи, що це було за кріпові звуки тільки що, ну, дякую, будь ласочка, ой, <laughs> кому будь ласочка. Я на- нарешті почала робити цю машину. Ммм, обожаю свій хітбокс. Ну да, да, квадровер. Ну це не квадровер мене коснув, це олень. Рудольф, ну як так можна, Рудольф? Аптека! Аптека! Ура, все. Все, ущерб возмещено. Ура! Ну, а на цьому поверсі у нас були рулетики і я, та тут вроді не було якихось небезпечних моментів. Якщо вони були, то я вам вставлю і прокоментую, так що не хвилюйтесь. А так просто скіпаємо цей поверх. Я хотіла сказати раунд, ну ладно. Блін, ну мені так подобається нова анімка Шеллі, вона така slay. Я навіть не пам'ятаю, яка була стара, тому що у мене тоді ще не було Шеллі. Ну просто вона так дивиться на свою підошву, я не знаю. Ну тут, я думаю, вибір очевидний, я вибрала стаміну, тому що у Шеллі мало стаміни. Ні, ну тут мене гра якби не щадить, да? Просто останній поверх перед новорічною картою і блекаут, дякую. Ну, хоча б дякую за твістедів, я передивилась цей поверх зараз на монтажі, ну, ви зрозуміли. І тут, коротше, по ідеї, тут Браша і Тіша. Ну, навіть не дуже видно, тому що я дуже добре ховалась, навіть їх не зустрічала вроді. Так що давайте просто скіпнемо цей поверх.
Ну, а поки я роблю останню машинку, яка робилась в спокої, це означає, що ніхто мене там не чіпав, я хочу з вами обсудити моє проходження соло ран на Горді. Хто вже дивився, можете підказати, як вам. Просто дві години або навіть більше я врізала в сорок хвилин. Тобто це дуже велика робота. Це відео в мене на пристрої займало вісім гігабайт просто. А це відео до десятого поверху я доходила сорок хвилин, просто прикиньте. Ну, ще в лобі там розглядала, ну, повністю відео сорок хвилин, а зараз відео йде тільки шістнадцять хвилин, тобто я урізала, хоча майже кінець відео, бачите? Тобто це все складнувато, складнувато, коли доходить до якогось довгого відео, тому що у мене ще мало місця на телефоні, ну, да. Е, я дуже хотіла Бабет, але вона мені не випала, на жаль. І навіть не нова карта, що за приколи? В ітозі Руді і Поппі я б могла пройти, можливо, до наступного поверху, можливо, там була Бобет, но я вирішила померти, зібрала всі орнаменти на карті, які знайшла. І вот так от, вот такі у мене результати, сто вісімдесят один орнамент у мене вийшов. Це за першу-першу гру у цій новій обнові. Я навіть не побачила нову карту, це просто треш. Но отак от вийшло. Ну, а тут в лобі я побачила людину, яка вже купила лімітний геймпас нових скінів, там всі новорічні туни і Космо. І ця людина е, дуже добротливо погодилась мені показати. Вона навіть сама спитала, хочеш подивитись весь сет, ну, типу, весь комплект. І я така, да. Ну, трішки не так сказала, не та ж сама людина, ну просто зацініть принт, мені дуже подобається, як це, як знаєте, оця от глазурь, яка на пряничних домиках, оце мені нагадує. До речі, дивіться, частіше всього попадала, попадалась в цей день Джинджер. Це просто, ну, на оцій дошці почёта. Просто, вот, you want to see the set? Yup. Yuppie, please. Ну, вот, Бабет, ви бачили, вот така у нас мілашка Кол. Просто мені ця скін, напевно, більше всього подобається із всіх. Я хотіла щось написати, але вона так швидко міняла скіни, що да. Отака от Джинджер, вона теж прикольна, але оці от скіни, які там були у магазині Бабет, там мені більш подобається скін Джинджер. І да, вот така от красоточка. Отакий от Космо. Прикольний. Я не знаю, чого його туди теж запіхали в цей сет. Ну, щоб було, напевне, п'ять, але я не знаю, чому іменно Космо. Ну, а він такий прикольний. Руді.
Теж хороший, но мені недавно ж задонатило, да, і я хочу купити собі цей сет. Напевно, більше всього я буду використовувати кола в цьому скіні, тому що Бабет мені подобається дуже Грінч, но, коротше, отак от вона мене все показала і пішла. А коли я, до речі, в початку відео казала, що парні скіни у всіх хіллерів, це вже додали в новому, ну, типу, через неділю, після того, як я знімала оце от відео, додали ще більше скінів трішки. І там вже є три парні скіни для Космос, Спраута і Джинджер. Отак от. Отакий от красивий фон для кінця відео. Але перед тим, як я хочу закінчити, я хочу вам трішки похвастатися.
Бабет. В смысле Бабет? В смысле? Не лагает? Не лагает. Oh my gosh. Каток. Что? Бабет. Research. Бабет, ура! Просто. На п'ятому поверсі. Не, ну это капец Пебл. Тебе не повезло. Прячься, прячься. Research. Я просто на наступний день вот зайш... зайшла, і вот, вот така вот карта виходить. І заагрити треба. Розумію, що воно так лагає. Кто это? Я не заагрила ще. Ой, Бабет, ё-моё. Тепер у мене тридцять шість відсотків.
Ну да, щось я перепутала. Не хвастатися, а просто показати, що я на наступний день буквально зайшла. Мені випала Бабет, І на п'ятому поверсі, да, я зібрала дві капсули ресерча, але я її не заагрила. Ну, просто похвастатися, що на п'ятому поверсі, но я трішки тупенька не заагрила. І ще на цьому кусочку відео ви побачили нову карту, ну, трішки. Я вже багато грала, і карта прикольна, но там не так просто знайти комнату з лором. Лор Бабет дуже, до речі, сумний. Ну, я думаю, що я запишу якесь відео точно, як я граю на нових геймпасовських лімітованих скінах, які я буду покупати. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ще раз всіх вітаю з Різдвом. Всім bye-bye!